Ремонтні роботи на Івана Кочерги розпочались минулого тижня. Було проведено фрезерування вздовж бортів, вирівнювання дорожнього борту та точкове пониження. З понеділка ж розпочали підготовчий етап.
На даному етапі завершується фрезерування асфальтобетонного покриття. Сьогодні до вечора ми його закінчимо.
Технологія, за якою працюють підрядники, кажуть, перевірена часом. Та й з фінансової точки зору вважається більш економічною. Нове покриття слугуватиме щонайменше близько 5 років.
Зрізається 5 см верхнього шару, 5, 6, 2, більш рівняємо. Не так, щоб тут нам взяти, зрізати 5 см, нам вирівняти дорожнє полотно. Після чого проводиться підняття люків, рівняння люків, заміна люків, котрі вже мають дуже велику вироботку. І після чого проводиться асфальтування, так само вкладаємо 5 см асфальтобетонного покриття.
Роботи виконує комунальне підприємство «Управління автомобільних шляхів». Підрядники зазначають, за останні 10 років вулиця Івана Кочерги не зазнавала такого ремонту. Тож, окрім самого дорожнього покриття, відновлення потребують усі наявні люки. Підрахувати остаточний бюджет зможуть лише по закінченню, а це приблизно за 1,5 тижні. Однак за умови наявності необхідних матеріалів.
З сипучими більш-менш все нормально. От проблема з бітумом. Бітум везуть з Європи і черги на таможні, то трошки іменно проблеми з бітумом, з поставками бітуму.
Вулиця Івана Кочерги не є дуже завантаженою громадським транспортом, тож змінювати рух, зазначають у міській раді, не планують. Самі ж водії кажуть, ставляться до ремонту з розумінням, тож готові потерпіти тимчасові незручності.
Та ні, не заважає, я тут не часто, так що не заважає.
А от так проїхали сьогодні. Як вам зручно, не дуже?
Ну, мені чесно, все одно, зате буде нормальна дорога. Хай роблять, так. Да.
Загалом ремонту потребують близько 80% доріг Житомира. Темпи робіт по місту дещо затримувались. У міськраді пояснюють, це знову ж таки через поставки бітуму.
Він на сьогоднішній день завозиться тільки з-за кордону. Підприємства, які його продають, працюють тільки по 100% продоплаті, а ті підприємства, які готові з нами співпрацювати, бо в нас є трохи відсрочка платежу, ну, є час на реєстрацію договорів і так далі, то дуже мало, але виходячи з ситуацію, поступово отримуємо бітум і вже під ці об'єми, під кількість асфальтобетону, яку ми готові виготовили, ми вже плануємо подальші ремонти.
Наразі подальші ремонти вже заплановані. Після Вітрука та Кочерги наступною стане Покровська, яка вже теж досить довго чекає робітників.
Ще з минулого року були проведені торги, визначені навіть підрядники, але з станом, який на сьогоднішній день під час військового стану з підрядними організаціями таки є проблема в виконанні робіт по поточному ремонту, тому виконує роботи всі комунальні підприємства УАШ. Я думаю, наступна вулиця буде вулиця Покровська.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.